І стосовно ритуалу, ну, я дуже задоволена, я б рекомендувала б його, звичайно, пройти багатьом жінкам, особливо враховуючи цю війну в Україні, мені здається, тут навіть з моменту відродження наших традицій і перепрошивання себе, в нас стільки чужого, наносного, релігії, якихось нав'язаних нам культур. А цей ритуал, мені здається, він допомагає відновити зв'язок з нашими предками, отими такими, які були дуже набожні на своїй землі. Тобто, знаєш, ніби як зцілити оцей код нації. Ну, можливо, це, знаєш, якісь пафосні гучні слова, але так мені приходить. Це, мені здається, чим більше зараз жінок будуть приходити в цей, в цей процес, тим більша буде, ну, наша така внесок, наша лепта і в перемогу, і відродження нашої України як такої, яка має бути. Ми багато років жили не своїм життям, не своєю культурою, не своєю мовою, і лише через пробудження оцих ритуалів, традицій, які робили наші предки, ми можемо повернути собі себе. Ось. А стосовно моїх індивідуальних процесів, я тобі ще буду писати <laughs> і записувати голосові, тому що, мені здається, ну, ще будуть результати. От якось я маю таке відчуття. Тому я обіймаю тебе, я безмежно вдячна тобі. Мені було дуже комфортно і приємно взаємодіяти з тобою. Це був, знаєш, такий один, мабуть, із самих е- класних процесів в моєму житті, де в мене не було хвилювання, не було якихось таких негативних емоцій, а було все так дуже легко, дуже так тепло, затишно. І я безмежно вдячна тобі за цей процес. Це прям от, це от прям таке вау, що навіть складно підібрати слова. Дякую, обіймаю, до зв'язку.